Всім бажаємо гарного мирного дня. Сьогодні ми <clears throat> варимо холодне. Холодне будемо варити у нас, це ж ми зарізали поросяток, ось свині ніжки, із свиних ніжок і петушок у нас. Ніжки ось такі. Я взяла три ніжки. О. Добре вже їх повимивала, повичищала. Ось такі ніжки. О. Будемо ложити сюди ніжки, залажувати. Аж три я. Я люблю, щоб таке, знаєте, холодне було тугеньке, так аж три ніжки. О. І це у мене такі кісточки, ми порубали, це обрізали там ошияк і балик. І оце такі кісточки. І вони ж такі кісточки, тут же м'ясо ми ж отак все не пообрізали. О, так положу ці кісточки тут сюди. О, вони такі тут м'ясисті, вони і на борщ добрі. Ну, у нас є там ще ми на борщ наложили, хватить і на борщ. І поваримо, щоб воно не старіло там у камері морозильній. Так. Хай вариться в холодному. А це Саша зарізав петуха. Це вже нашому цьому петуху, це б літом вже було б 3 года. І ви знаєте, такий великий петух, це ж такий обикновенний дворовий петух. А подивіться, які в його ось гомілки. Ось. О, гомілки які. Це ж наче у бройлера. О, здоровенні. Ось такі гомілки. І ось така грудка. Ось. Яка і жирний такий, ось жиру скільки. О, жовтенький жир такий. О, грудка яка велика. Положу цього петуха. О, петуха, тут он і шию положу. Ну, в общем, всього петуха заложу. Крила теж. Ну, я і петух цей, так я побривала эту шкуру цю, чи кожа, чи як Шкіра.
Шкіра.
Я її ободрала. Я завжди обдираю, я не люблю. Мені не нравиться, то хто любить, що запах оце як смалить, так оцього смаленого. Я і сала не люблю, коли смалить соломою. Хто так любить, що соломою так нравиться людям, а я ні. Так я її завжди обриваю. Оборвала із этих, ось із цієї грудки оборвала її. Там вона й була така, <laughs> як Саша казав, наверное, якщо б стріляв його, так не прострелив. Така була прямо дубова. Ну, йому вже ж 3 роки буде. Він це тільки в холодному вариться. Так його не звариш. Ось крила, пуп положу. О, такий він теж жирний. Ну, а це спина теж така. О, теж ободрала з її. Усе. О. Ну, ось ще м'ясо. О. Ну, в общем, целая каструля ось м'яса. О, скільки. Це вообще. О.
Бачите? Ну, то там же кісточки, ті, так на їх мало, ну а це, оце стільки м'яса. В общем, залью зараз водою, його зараз залью. І доведу, таки воно в мене закипить, о, і я ту воду залью, я завжди так роблю. Першу воду завжди зливаю. Цю першу воду залью, а потім вже налью знову води, добавлю туди цибульку, о, перчик горошек посолю і тоді поставлю варити на такому маленькому-маленькому огоньку. Це коли холодно, дуже багато роботи. Його це поки повимиваєш усе, я вже ось оце вже, ну, часа три, коли його важусь тут. Я вже оце все повимачувала, зливала два рази воду, вимачувала. Потім повишкрибала ті ніжки. Ну, в общем, буду заливати водою і ставити на газ, хай закипає. Петуха ми як і зважили, вже випотрошили його, кишки ж викинули, так вже такі, вже, що само м'ясо. Скільки це, Саша? 3600.
Мгм.
3600 був петух. Таких петухів у нас ніколи не було. Ну, такий красивий був петух. Я його так жаліла, прожив уже більш 2 років, ну все одно вже що ж зробиш.
Он на Анечку був агресивний.
Агресивний був, да. Агресивний. То внучка зайшла, так кидав все. Ну, на нас якось не кидався ніколи.
На мене кидався.
Кидався на тебе? На мене ні. Ходила, на мене ніколи не кидав. А такий був агресивний, ну такий здоровий був хазяїн. Ну, нічого, зваримо холодне, що ж зробиш уже. Зняли з огня холодне ми. Зварилось уже, варилося 6 часов холодне кипіло у нас. Ось і зняли, воно ще даже булькає тут чуть-чуть. Воно на таким слабеньким огні в нас варилося отак, по чуть-чуть булькало. Думаю, що зварилося воно тут добре, варили довго, 6 часов, бо петух уже ж такий немолодий, так щоб петух уварився. Так ми його довго варилось. Тут цибулька зараз виберемо. Я цибульку цілою кидаю. Цибульку і моркву. Ну, в общем, я сейчас возьму його, м'ясо отсюда все виберу у миску цю. А цей тоді бульйон процежу на друшляк через марлечку. Сейчас буду ось такою шумовочкою вибирати сюди м'яску. Воно вже тут поразварювалось, он даже вже розпадається. О, бачите, як даже розпадається. Так.
Ось у нас ціла миска м'яса. Ну, тут же м'ясо з косточками, я його вже сюди виложила все в миску. Подождем, поки прочахне, і буду розбирати. А цей бульйон я сейчас ось положила сюди друшлячок на каструльку і буду сюди в каструльку його процежувати через марлечку. Вон бульйончик такий, бачите, красивий, жовтенький такий він. Він буде світленький, бо на маленькому огні він кипів. Треба, щоб маленький огонь був, бо як так буде бурліти сильно, так буде мутний. Я ще перед концом варки, десь минут за 15, вкинула сюди часничку трошки. 4 зубочки на кусочки порезала. Ну, я його часничок цей потім ось буду процежувати, ось, і вон сюди його весь виловлю, щоб я його не буду ложити у мисочки. Ну, так ось буду цедити. Процедила я весь цей бульйон в каструльку. І ось поки вичихає це м'ясо, воно ще гаряче, його перебирати. Я зараз, отут, бачите, жир же зверху. Він уже, я його процедила, і він зразу такою даже пленочкою наче взявся. Я оцей весь жир буду собирати у мисочку, щоб не було дуже жирне, бо у нас не люблять жирного, діти не люблять. От я його зараз сюди, отак, це зверху цей жирок увесь соберу, бо тут багато жирку. Петух вже був жирний, он такий жирок жовтенький, красивий. Ну, його ніхто в нас не буде їсти, як він буде зверху холодним. А так його можна куди-нибудь использовать. Як картошку тушить можна добавить і ще куди. Ось так поверху буду брать і собирать. І соберу весь жирок так. Розібрала я вже м'ясо, відділила від кісточок. Ось бачите, скільки м'яса багато. Я навіть вже боюсь, що в мене може і бульйону не хватить на це м'ясо. Ну, а тепер буду розлажувати отак по мисочках. У лоточок положу. Ну, я побагато м'яса не налажую, бо у нас діти люблять, щоб було м'яса менше, бульйону більше. Тоже ж собрала жир, уже скільки могла, собрала. Думаю, вже не буде жирне. Буду розливати. Такий бульйончик.
Ось так. Можна ще і перчиком трошки притрусити. Ну, я сюди, як варила, так кидала перець, горошок і листик лавровий кидала. Ну, можна ще трошечки зверху ось так. Залила. Ну, думаю, що не буде жирний. Ну і так порозливаю всі мисочки свої, лоточки. О, і хай буде застивати. Тоді, як він застине, я покажу, який він буде. Всім бажаємо доброго, гарного ранку. У нас уже ранок, і ранок у нас сьогодні такий сонячний, таке сонце ярке. І так дуже тепло. Я виходила на крильцо, сонечко світить, тепло-тепло. А ось уже наше холодне, за ніч вже застило, в холодильнику стояло. Я його подождала, поки воно вичахне, поставила в холодильнику. Застило, ну це ще не все, що у нас там часть стоїть в холодильнику. І сину вже дали, багато вийшло холодного. Застигло дуже добре. Ось бачите, які такі добре застивші. О, тугеньке таке. А це я налила просто одного бульйончику, теж застив он який. Теж такий тугенький. Оце так любять у нас <laughs> діти. І з картошечкою, якщо зварити картошечку, потовкти, пюрешечку, і вони люблять його їсти. Зараз ось я його ріжу, побачимо, яке воно тут. О. Бачите? О. Таке добре застигло. Ось. М'яса дуже багато. Дуже багато м'яса. М'ясне таке. І бульйончик же світленький такий. Прозрачний. В общем, смачне. Ми вже пробували. Дуже смачне, холодне. А що йому бути не смачне? Все свіженьке, і домашнє, і петушок домашній, і ніжки теж з домашнього поросяти. Так що холодне смачне. Ну, а всім бажаємо миру, добра, здоров'я. Всім до побачення, до нових зустрічей.